Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 4 березня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та перше соборне послання святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова. Традиційно ми починаємо з Євангелія. Одного разу, коли наближався Ісус до Єрусалима, до Віфанії і Віфінії, до Віффагії та Віфанії, до гори Оливної, посилає двох із учнів своїх і говорить їм: «Підіть у селище, яке прямо перед вами, і одразу ж, увійшовши в нього, знайдете ослика прив'язаного, на якого ніхто з людей ще не сідав. Відв'язавши його, приведіть, і якщо хто вам скаже, що це ви робите, скажіть, він потрібний Господу, і той одразу ж поверне його сюди». Вони пішли та знайшли ослика, прив'язаного на вулиці біля воріт, і відв'язують його. І деякі з тих, що там стояли, говорили їм: «Ви що робите? Навіщо відв'язуєте ослика?» Вони ж сказали їм, як звелів Ісус, і відпустили їх. І привели ослика до Ісуса, і поклали на нього одяг свій, і він сів на нього. І багато хто постелив свій одяг по дорозі, інші ж віття зрізали з дерев і стелили по дорозі. І ті, що йшли попереду і позаду, викликували, кажучи: «Осанна, благословенний, хто гряде в ім'я Господнє! Благословенне царство отця нашого Давида, що гряде в ім'я Господнє! Осанна в вишніх!» І ввійшов в Єрусалим Ісус, і в храм, і оглянувши все, оскільки час уже був пізній, вийшов до Віфанії з 12. І переходимо до послання Іоанна Богослова. Діти, останній час, і як ви чули, що прийде Антихрист, і тепер з'явилося багато антихристів, то ми і пізнаємо з того, що настав останній час. Вони вийшли від нас, але не були нашими, бо якби вони були нашими, то залишились би з нами. Але так виявилось, що не всі наші. Ви ж маєте помазання від святого і знаєте все. Я написав вам не тому, що ви не знаєте істини, але тому, що ви знаєте її, і що всяка неправда не від істини. Хто лжець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це антихрист, що зрікається Отця і Сина. Кожен, хто зрікається Сина, не має і Отця, а хто визнає Сина, має і Отця. Отже, що ви почули від початку, те нехай і перебуває у вас. Якщо перебуватиме у вас те, що ви почули від початку, то і ви перебуватимете в Сині і в Отці, і ця обітниця, яку Він дав нам, є життя вічне. Це я написав вам про тих, що вводять вас в оману, а втім, помазання, яке ви одержали від нього, у вас перебуває, і ви не маєте потреби, щоби хто вас учив, а що саме це помазання навчає вас усього, і воно істинне і не ложне, отже, чого воно навчило вас, у тому перебувайте. І тепер, діточки, перебувайте в ньому, щоби коли він явиться, мати нам сміливість і не посоромитись перед ним у час його пришестя. Коли ви знаєте, що він праведник, то знаєте і те, що кожен, хто чинить праведно, від нього народився.
Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоби нам називатися і бути дітьми Божими. Світ тому не знає нас, що не пізнав Його. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, чим ми будемо. Знаємо тільки, що коли відкриється, будемо подібні до Нього, тому що побачимо Його, як Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, бо Він чистий. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, і гріх є беззаконням. І ви знаєте, що Він явився для того, щоб гріхи наші взяти, і що гріха в ньому немає. Кожен, хто перебуває в ньому, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діточки, нехай ніхто не вводить вас в оману. Хто чинить по правді, той праведний, як і він праведний. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Для цього то і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, тому що сім'я Божа в ньому перебуває, і він не може грішити, бо від Бога народжений. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.